Добрий день, мої любі друзі! Вже завітала на гостину до нас зима, скоро і сніжок випаде. Сьогодні я пропоную вам виконати пальчикову гімнастику, яка так і називається "Сніжок". Ну що, приготувалися? Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Ми з тобою сніжок ліпили. Круглий, міцний, дуже гладкий. Зовсім, зовсім не солодкий. Ну що, давайте виконаємо ще раз. Раз, два, три, чотири. Ми з тобою сніжок ліпили. Круглий, міцний, дуже гладкий. Зовсім, зовсім не солодкий. Молодці!